Дівчата, у мене сьогодні така цікава розпаковка. Я хотіла пізніше вже вам показати, як це буде на дітях, але не стрималася. Так, подивимося. Ага, це для хлопчика, це для дівчинки. Дивіться, в нас скоро свято в садочку. Мої діти будуть там промінчиками сонця. Але, чесно, ці костюми, що пропонують на прокат або в інтернеті, ну це просто окремий вид тортур. Тому я знайшла, боже, яка краса! Я ще сама не бачила. Знайшла ось такі варіанти. Ой, як красиво все упаковано. Це така пов'язочка на голову для хлопчика, бантик. Ой, прям даже шкода відкривати. Так, зараз для дівчинки з вами подивимося. Так, а це для Даринки. Боже, це все ручна робота. А тут у нас ось така пов'язочка, ну не пов'язочка, а такий обруч на голову. Так, не дуже естетично, але дуже хочеться розкрити. Зараз. Ой, боже, яка ж краса. Давайте все дивитися. Дивіться, ось така пов'язочка на голову. Боже. <laughs> Я попросила, щоб нам зробили таку брошечку. Ой, навіть щоб нічого не пошкодила. І в подаруночок нам дали ось таку дуже милу заколочку. Я така здивована. А, і ще я купила таку жовту фатинову спідницю. Ось так буде виглядати наш костюм. Ну, вже розкрила для дівчинки, давайте вже Мішину теж розкриємо, з вами подивимося. Бо мені самі так цікаво, я не можу чекати, бо свято аж 20 березня. Угу. Бачите, це така пов'язочка на голову сонечко, тут із резиночкою нам зробили. Ось такий метелик. І нам теж зробили, подарували ще ось таку брошечку дуже милу. Ось так буде виглядати костюми моїх дітей парні. Мені здається, ну, дуже навіть мило. Що скажете?